Час новин на одинадцятому телеканалі. Я вас вітаю і далі говоритимемо про найактуальніші події цього дня. А також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. У Дніпрі нарешті відкрили південну об'їзну. Її будували десять років з перервами. На церемонії відкриття влаштували справжнє шоу з раритетними автівками. З кожним роком вартість новорічного кошика все більше б'є по кишені. Наші кореспонденти пройшлися супермаркетом і спробували зібрати святковий набір продуктів. Дитині з інвалідністю можливо залишатися у родині. Які послуги можна запровадити, аби підтримати такі сім'ї, дивіться у другій половині випуску. Потрапити у комп'ютерну гру пропонують під час новорічної вистави у театрі драми та комедії. Щоб здивувати публіку, митці радилися з Федерацією кіберспорту. Її будували майже десять років. У Дніпрі відкрили південну об'їзну. На магістралі влаштували справжнє шоу із піротехнікою та раритетними автівками. Вже від сьогодні рух вільний для усіх. Вартість об'єкту понад півтора мільярда гривень. Що ж за це отримають водії, наші кореспонденти побували на першому тест-драйві траси.
Салют у національних кольорах, конфеті та ретроавтівки. Символічно, першими новою магістраллю дали проїхатися вантажівкам, що брали участь в будівництві доріг області у тридцятих-п'ятдесятих роках минулого сторіччя. Це легендарні ГАЗ два А та ЗІС сто п'ятдесят. За ними ж рушили сучасні ваговози, які безпосередньо возили асфальт для цієї траси. Автівки для церемонії відкриття пригнали з Дніпровського та Запорізького ретро-музеїв. Для старенької техніки це одна з небагатьох можливостей розправити крила, а для водіїв – перевірити себе на витривалість.
Видите, это вот значит советская техника, я уже разбил руки сразу же. То есть, э, если ехать сейчас на машине с гидроусилителем, все делается одним пальцем. Здесь э, гидроусилитель, когда я поворачивал в повороты, все очень тяжело и мужественно. То есть, если бы я работал на такой машине, то я бы был, наверное, Сталлоне.
Після тест-драйву водії виносять вердикт – автострада зроблена на совість.
Когда эти машины выпускались, таких дорог не было просто, просто не было таких дорог. Сегодня это, это магистраль.
Так что дорога замечательная.
Будувати південний обхід Дніпра почали ще дві тисячі дванадцятого, але згодом роботи заморозили через брак фінансування. Активізувалося усе після візиту на Дніпропетровщину новообраного президента Володимира Зеленського.
Сьогодні ми вперше можна поставити крапку у цьому довгобуді, який майже десять років обіцяли три президента. Нарешті в програмі президента «Велике будівництво» ця дорога добудована.
Планова завантаженість траси – двадцять тисяч автівок на добу. Нова об'їзна має стратегічне значення як для міста, так і для області. Завдяки їй дороги Дніпра нарешті розвантажаться, зменшиться загазованість та зросте безпека. А водії транзитного транспорту економитимуть час.
Жодне європейське сучасне місто не може обійтися без якісної об'їзної дороги. Дійсно, ми дуже раді, що трохи розвантажимо місто від транзитного транспорту, а це дасть зручності як перевізникам, так і містянам, громадському транспорту. Це збереже дороги обласного центру, він стане більш безпечний на дорозі.
На семи кілометрах нового шляху одразу декілька складних ділянок. Їх вдалося звести усього за півтора року.
На дорозі працювало більше трьохсот людей, більше ста п'ятдесяти одиниць техніки. В стислі терміни даний об'єкт був реалізований. Він дійсно був складний, зі складними е, ґрунтовими умовами, водовідводом.
Торік в області відновили сто сімдесят кілометрів доріг. Цього року понад п'ять сотень. В Укравтодорі обіцяють не збавляти темпи, ба більше ретельно слідкувати за збереженням покриття. На Дніпропетровщині в планах наступного року ввести в експлуатацію дев'ять майданчиків зважування у русі.
Після першого жовтня, як ви знаєте, вже почав діяти закон, і перевантажені автівки зменшились в тридцять разів. Це досить суттєво, і це результат нашої спільної роботи, і показуємо, що це працює.
На трасі вже є освітлення, працює снігоприбиральна техніка. Від сьогодні рух відкрито. Отож автовласники можуть самі перевірити якість покриття. Остап Червоний, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Шантажували підприємців. Ес бе у викрила псевдоактивістів, які під виглядом боротьби з корупцією вимагали гроші у бізнесменів, а у разі відмови шкодили репутації, а саме блокували діяльність та влаштовували показові протестні акції. Сума відкупу становила від трьох до чотирьох тисяч доларів.
Правоохоронці затримали зловмисника під час передачі йому сімдесят тисяч гривень за невтручання в паливний бізнес одного з місцевих підприємців. Наразі йому оголошено про підозру.
І знов Д Т П на вулиці Космічній зіткнулися «Lada» та «Hyundai». Водій першої не впорався з керуванням і машину винесло на зустрічну смугу. Причиною зіткнення могла стати літня гума на ВАЗі. Внаслідок аварії постраждало троє людей, але всі живі. І ще одна аварія з постраждалим сталася на трасі поблизу села Алексіївка. Зіткнулись ВАЗ і Део, після чого загорілися. Вогонь довелося тушити рятувальникам. Постраждав пасажир Део.
На сьогодні в Україні отримали дві дози вакцини понад дванадцять мільйонів людей. Це майже тридцять відсотків населення. У порівнянні з іншими європейськими державами показник вкрай низький. Цього замало для колективного імунітету. Значно краща ситуація у великих компаніях, які активно долучились до масової вакцинації. Так, промислова компанія «Інтерпайп» повністю щепила понад сімдесят п'ять відсотків своїх співробітників. Ще три відсотки отримали поки що одну дозу вакцини. Як вдалося досягти такого відсотка імунізованих, дивіться у наступному сюжеті.
Понад сімдесят п'ять відсотків вакцинованих співробітників в «Інтерпайп» із завданням колективного імунітету впорались. Компанія веде боротьбу із поширенням ковід-інфекцій із початку пандемії. Тут одним із перших подали заявку до МОЗу. І вже від червня почали масову вакцинацію персоналу.
Мы знаем, что только путем создания коллективного иммунитета можно остановить развитие и распространение эпидемии. И на сегодняшний день, имея такой процент охвата работников компании первичной вакцинации, мы можем говорить о том, что в компании «Интерпайп» уже сформирован коллективный иммунитет.
Досвід «Інтерпайпу» з вакцинації співробітників унікальний для регіону. Ефективна інформаційна кампанія та мотивація дала результат. Крім того, в компанії діє програма матеріальної мотивації. Кожен працівник «Інтерпайп» у Дніпрі, Новомосковську та Нікополі, який пройшов повний курс вакцинації, отримує продуктовий сертифікат та стає учасником розіграшу смартфонів та телевізорів. Днями у компанії в прямому ефірі за присутності керівників підприємств та представників профспілки провели вже другий розіграш.
Мы сейчас разыгрываем первый телевизор, напоминаю.
Телевизор у нас. Так. Выходцев Дмитрий Сергеевич.
Дмитро вакцинувався, бо розуміє, щеплення захищає від важкого перебігу хвороби, а виграш став для нього приємним сюрпризом.
Неожиданно было, потому что, ну, вакцину делал просто потому, что для себя, для здоровья. Ну, вообще не рассчитывал на подарок, если честно. Неожиданно было, но приятно. Сомнения были, но после того, когда окружение там переболело, некоторые тяжело переболели, то, ну, все-таки решил сделать вакцину.
З самого початку пандемії у дві тисячі двадцятому році «Інтерпайп» запровадив низку заходів безпеки: обов'язкову термометрію на підприємствах, масковий режим, дезінфекцію, П Л Р-тестування співробітників. Та без колективного імунітету цих заходів замало. Вакцинація – єдиний ефективний спосіб захисту людей.
В настоящий момент, учитывая количество вакцинированных, мы на предприятии имеем коллективный иммунитет. И мы считаем, что вакцинация – это единственный надежный способ борьбы с коронавирусом.
Это позволяет нам сейчас стабильно работать и зарабатывать персонал.
У компанії на досягнутому зупинятись не збираються, мають амбітну мету – найближчим часом вакцинувати вісімдесят відсотків працівників. Юля Кочет, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Салати, гарніри, м'ясні страви та напої. Зазвичай все це присутнє на святкових столах українців. З кожним роком вартість продуктів зростає і все більше б'є по кишені. Наша Софія Куценко пройшлася супермаркетом і спробувала зібрати новорічний кошик. Оскільки він обійдеться, дивіться далі.
А, В прошлом году потратили на новогодний стол меньше тысячи. В этом году, конечно, скорее всего, выйдет больше, но планируем ужиматься где-то, искать акционные товары, ну, стараться поменьше потратить.
Новий рік Ліза святкуватиме у тісному родинному колі. За столом зберуться найрідніші – мама, тато і вона. Пишних гулянь, каже дівчина, не буде, бо доїдати на свіжі салати не хочуть. Страви робитимуть лаконічні, але дуже смачні.
Хотим два салата, а, гарнир, скорее всего, это будет картошка, а, курица, ну, возможно, какое-то другое мясо, но, скорее всего, курица. И нарезка, сыр, колбаса из сладкого, фрукты точно, а, может быть, какие-то конфеты, сок.
Ліза обирає товари тих марок, якими зазвичай користуються, однак і на акційні пропозиції звертає увагу. Крім того, дівчина переконана, за деякі позиції взагалі не слід переплачувати.
А, Картошку сейчас э, будет удобнее взять фасованную, в принципе, удобно. Но возьмем не мытую, потому что, ну, цена с мытыми разнится очень сильно, в два раза практически.
Повний кошик необхідних продуктів вдалося зібрати хвилин за двадцять, при цьому порівнюючи ціни та якість товарів. Наш новорічний кошик обійшовся у дев'ятсот сорок одну гривню і сорок копійок. Як тобі така ціна, Ліз?
А, В принципе, приемлемо, как в прошлом году. Но, конечно, это все путем ужимок, акционных товаров и с расчетом на то, что дома есть еще некоторые стратегические продуктовые запасы.
І хоч такої задачі не було, але виявилось, що закупитися на тисячу гривень досить реально. Цікаво, що напередодні свят у супермаркетах чимало червоних цінників, знижки ставлять майже на увесь асортимент. Та чи реально зекономити? А знижувати вартість товарів – передноворічна традиція, жартують маркетологи. Акції бувають як справжні, так і фейкові. І останнім часом покупців обманюють все менше. На продукти, наприклад, знижки ставлять реальні, зазвичай скидують тридцять-сорок відсотків, а на швидкопсувні товари – навіть сімдесят відсотків. Однак більшість українців за статистикою не купують більше одної одиниці товару зі знижкою.
Продавці використовують трішечки інший інструмент – додаткова безкоштовна кількість товару. Ну, наприклад, один плюс один дорівнює три. Це те ж саме, що й тридцять відсотків, проте таким чином ми стимулюємо більший обсяг реалізованої продукції.
Ціни перед святами спеціально не підіймають, запевняють економісти. Через постійну інфляцію вартість товарів збільшується поступово протягом року.
Якщо ми подивимося на ціни, характерні для української економіки, то за рік індекс споживчих цін, тобто, ну, простою мовою, зростання цін, ми побачили тільки на десять і три відсотки. Те, що ми відчуваємо, скажімо, перед новорічними святами якесь зростання, то це просто наші суб'єктивні відчуття.
Зростання вартості продуктів зазвичай припадає на середину осені, а наприкінці грудня ціни навпаки трошки спадають. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Відновили мости у селищі Романковому у Кам'янському. Сьогодні шляхопроводи офіційно прийняли в експлуатацію. Перебіг робіт постійно тримав на контролі очільник міста Андрій Білоусов. Які мости були відновлені та де саме, дивіться далі у нашому матеріалі.
У Кам'янському виконали ремонт двох мостів, розташованих у селищі Романкове, на вулиці Івана Франка та на Молдавській. Попередньо фахівці підприємства «Техтранспортпроєкт» та житлово-комунального господарства обстежили об'єкти та визначилися з необхідними роботами. Ремонтам передувало масштабне очищення прилеглої території, прибирання хащів та сміття. Опори мостів почали руйнуватися. В окремих місцях вже можна було побачити арматуру. Ремонтники ліквідували наскрізні отвори і покрили бетон захисним шаром. Перед укріпленням мостів піскоструєм зачистили елементи конструкцій.
Тут проведені роботи по ремонту та укріпленню балок, по розчищенню до металу опор моста. Потім вони були оброблені спеціальним антикорозійним засобом, та потім була нанесена спеціальна бетонна суміш. Тут були розчищені відкоси, проведені всі роботи, які необхідні для того, щоб в подальшому безпечно експлуатувати ці споруди.
Серед іншого, на мостових переходах відновили та пофарбували перильні огородження, колесовідбійний брус та забетонували термошви.
Первоначально была сделана очистка мостовых переходов с нижней стороны от порослей и этот. Потом выполнены работы по укреплению откосных откосов. То есть по Ивана Франко у нас там бетонирование производилось, а по Молдавскому переходу, мостовому переходу выполнялась укладка бетонных плит.
Шляхопроводи у Романковому зведені шістдесят років тому. Через руйнування опор міська влада вирішила виділити кошти на реконструкцію цих об'єктів. Раніше оновлювали лише верхню частину переправ. Повний ремонт мостів провели вперше за час їх існування. Всі роботи виконані згідно з графіком і завершені за два місяці. Олена Городецька, Роман Безрук. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському докладають максимум зусиль, аби місто виглядало охайним. Цього разу перевірили по всіх районах результати прибирання опалого листя. Підсумковий об'їзд за участю міського голови тривав близько трьох годин. Пересічні містяни зазвичай бачать лише результати – чисті вулиці та узбіччя, охайні двори та сквери. Між тим, за цим стоїть щоденна праця.
В цілому на дев'яносто відсотків територія міста прибрана, це і вулиці, і придомові території. Але я надав доручення своїм підлеглим для того, щоб до тридцять першого грудня ця робота була повністю завершена, щоб навесні наш город був охайним та благоустроєним.
Під час об'їзду Андрій Білоусов проінспектував також кіноконцертний зал «Мир», де завершується ремонт. Заклад відкриє двері для кам'янчан вже до настання нового року. Об'єднались заради важливої справи. Релігійні лідери Дніпропетровщини створили соціальний відеоролик, аби привернути увагу до ВІЛ-тематики. А головне – підтримати людей з таким статусом та розвінчати стереотипи, що й досі ширяться в суспільстві.
На відео представники різних релігійних конфесій. Вони зголосились взяти участь у цьому зверненні, аби висловити підтримку ВІЛ-інфікованим. Таким як Андрій, він також є на відео, колишній нарко- та алкозалежний. З ВІЛ-статусом чоловік живе п'ятнадцять років.
Я попал в больницу с воспалением легких, меня там взяли кровь, и там сообщили, что у меня такая проблема.
Але інфікування може статись не тільки з людьми з групи ризику. Заражаються в тату-салонах, лікарнях або при народженні від матері. Втім, це не вирок. ВІЛ-інфікованих успішно лікують. І головне, вони не заразні, як іноді вважають.
Боятся там, может, пить с одной кружки там. Но это ж не, бы- оно не передается в быту, это только через кровь. И то, тот человек, который не принимает эту терапию, тот может заразить через кровь. А тот, кто принимает ретровирусную терапию, он полностью здоровый человек.
Тема ВІЛ та СНІД – одна з табуйованих в Україні. Стереотипи про людей, що мають такий статус, живуть у суспільстві роками, навіть серед релігійників.
В одному із е, с- сіл е, України м, е, жінка, яка захворіла на ВІЛ не по своїй вині, а по провині там чоловіка, скажімо так, да, свого, е, вона е, в розпачі звернулася до, с- до священнослужителя, і там буквально там на ранок їй побили шибки в, е, в ем, вікнах, і їй прийшлося з того села з двома дітками виїжджати.
Донести правильну інформацію про ВІЛ та СНІД – завдання соціального звернення від релігійників, аби суспільство стало більш толерантним та коректно ставилось до ВІЛ-інфікованих.
Насправді, якщо людина хвора, то її треба пригорнути, її треба... От коли ми хворіли в дитинстві, і, і приходили наші батьки, приходили наші друзі, ми сиділи разом, пили чай, читали книжки, дивилися мультики, і ставало веселіше, і, і, і хвороба ніби відступала. Тому, от, власне, допомога полягає в тому, щоб дати це тепло, дати віру в те, що ти потрібен.
Проєкт назвали ВІЛ, віра, надія, любов. Це три складові, яких потребує кожен хворий, будь то ковід, онкологія чи ВІЛ.
Якщо ВІЛ-СНІД – це соціальна проблема, то віруючі люди повинні долучатися до цієї проблеми та не бути в стороні. Ми готові завжди допомагати цим людям.
Олена Петроченкова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Дитині з інвалідністю важливо залишатися у родині. Саме тому в Україні триває реформа, яка має підтримати такі сім'ї, аби рідні малечі не були з проблемами сам на сам і не віддавали дітей до інтернатів. Мова про створення у громадах належних умов та послуг, аби батьки могли соціалізувати дитину і самі жили нормальним життям. Докладно на цю тему Юлія Кочет.
Третьокласниця Віка Клижньова має Д Ц П і навчається в інклюзивному класі шістдесят шостої школи. На заняття ходить з радістю та на рівні з іншими опановує науки.
На початку навчального року до кабінету директора.
Дівчинка захоплюється малюванням, вокалом та мріє стати дизайнеркою. Любить англійську, інформатику та спілкування з однокласниками.
Тут даже перечислить нельзя весь класс. Мы, мы дружим на переменах там дурачимся. Иногда я приношу настольные игры. И хуже всего скучно в этой школе не бывает.
Оскільки самостійно Віка пересуватися не може, то вже третій рік до школи її супроводжує Юлія. Якщо раніше робила це просто як мама, то з першого вересня вона вже офіційно асистентка дитини. Працевлаштована як соціальний працівник й отримує зарплатню.
Раніше ми були як наче в у вічному декреті. І зараз, коли моїй дитині вісім, і я працевлаштувалась, і я її асистент, і для мене це дуже велике щастя офіційно працювати і в той же самий час супроводжувати свою дитину.
Правом на інклюзію скористалась і Валерія, мама дитини з інвалідністю. Каже, коли постало питання навчання, навіть думки віддати сина до спецзакладу не було. Тож обрали звичайну школу, яка вже була інклюзивною. До того ж, мама завжди поруч, вона також працює асистентом дитини.
Важливо дітям тягнутися, тягтися до, до звичайного суспільства, тобто до таких однолітків. Те, чого хтось, може, не вмів, але знаходячись у середовищі нормотипових дітей, які все це вміють і для яких це, ну, норма, навчитися. Тобто ми ж всі знаємо, що вони повторюють одне за одним і таке інше. І це теж спрацьовує.
І жодного разу не пошкодували про те, що пішли до інклюзивного класу. Гарна вчителька, дружня атмосфера в класі, спілкування з однолітками. І Григорій, каже мама, розцвітає на очах.
Як знайти невідоме ділене?
Правильно? Абсолютно вірно.
У Григорія жодних проблем з однокласниками. Він товариський та легко знаходить спільну мову з усіма.
Істинний вчитель в цьому класі не я. Істинний вчитель Григорій, тому що ми всі поруч з ним стаємо кращими. Не дивлячись на численні діагнози, операції і часто відсутність у школі, Григорій навчається на високому рівні та допомагає, навіть допомагає учням опанувати програми, які пропустили.
І Григорій, і Вікторія, які мають інвалідність, виховуються у люблячих родинах. Вони активно соціалізуються, навчаються та розвиваються разом зі своїми однолітками. Втім, так відбувається не з кожним. Іноді батьки дітей з інвалідністю не знаходять підтримки та через соціальні труднощі змушені віддавати своїх дітей до інтернатних закладів.
Інституціалізація є надзвичайно шкідливою, особливо для дітей з інвалідністю. Це неприродні середовище і непоправні наслідки. Кожна дитина потребує індивідуального догляду, навіть якщо вона не має інвалідності, так, індивідуальної уваги, значимого дорослого.
За підтримки Мінсоцполітики активісти проводять інформаційну кампанію й розповідають, що робиться для того, аби діти залишались з батьками й не потрапляли до інтернатів. А ще вони написали путівник компетентних батьків. Він допоможе родинам, які виховують дитину з інвалідністю, краще розуміти свої права та вимагати їхнього дотримання. Завантажити цей посібник можна, зокрема, й на сайті та фейсбук-сторінці громадської організації «Соціальна синергія». Юлія Кочет, Єгор Любарщук, Денис Яласавенко. Новини одинадцятого каналу.
Потрапити у комп'ютерну гру. Таку пригоду пропонують під час новорічних свят у театрі драми та комедії. Для того, щоб здивувати дитячу публіку, театр порадився з Федерацією кіберспорту. Вийшло щось зовсім незвичайне і дуже цікаве. Деякі сцени з новорічних пригод геймерів бачила наша Ірина Каблуцька.
Головна відмінність нової постановки Драмікому – це приголомшливі спецефекти. Можна наочно бачити, як герої з реальних раптом перетворюються на комп'ютерних.
Вітаю вас, шановне панство.
Зробити це вдалося за допомогою спеціальних люмінесцентних фарб і освітлення. Зміст дивовижних пригод геймерів довелось узгоджувати з партнерами з Федерації кіберспорту України.
Мы участвовали в написании сценария, мы давали консультации автору, постоянно с ним были на На связи, вот, корректировали несколько раз сценарий.
Театр Драміком ініціював таке партнерство, тому що геймінг дуже популярний серед молоді. І минулого року кіберспорт визнали офіційно. Українські команди навіть стали переможцями чотирьох великих турнірів. Це ще одна дуже цікава сторона життя. А театр, як відомо, його відображення.
Ми хочемо говорити з батьками на тему, що геймінг – це одне, кіберспорт – це трошечки інше, а театр – це трошечки третє. Вперше в Україні, це абсолютно точно, на сьогоднішній день театр співпрацює і починає працювати з Федерацією кіберспорту України.
Історію про те, як діти допомагають добру перемогти зло, тепер у віртуальній реальності написала харківська драматургиня Юліта Ран. Спеціально для Дніпровського драмікому. Тож така вистава з'явиться лише на цій сцені.
Ці геймери наша надія. Який ти упертюх, мультінетер! Усе, що ви пофіксили, я зламаю знову!
У новорічній казці «Пригоди геймерів» я граю комп'ютерного віруса, котрий е, знищує і захоплює своєю владою е, кіб- кіберсвіт.
Здивувати глядачів, звісно, вдасться, але на гостей чекає і багато звичних розваг у глядацькій залі і біля ялинки у фоє.
У казці ми і танцюємо, і співаємо, і граємо з дітками інтерактивчики. Все в нас є.
Прем'єра новорічних пригод відбудеться дев'ятнадцятого грудня і далі до тридцятого. У Драмікомі пануватиме віртуальний світ. Ірина Каблоцька, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Фінішував обласний фестиваль дитячих талантів «Зефір двадцять двадцять один». Переможцями визнали чотирнадцять колективів та солістів. На гала-концерті виступили двісті учасників, фіналістів та переможців нагородили в облдержадміністрації.
Тисячна зала наповнилася юними зірочками. Лауреати презентували номери зі сцени наживо.
Дуже складно було працювати нашому журі, тому що була велика кількість заявок, і з кожним роком все більше і більше дітей приймає участь у нашому фестивалі. Тому в нас було три етапи відбору переможців.
Серед вокалістів кращими стали Мирослава Воробейчик із Кривого Рогу, Варвара Журба із Нікополя, дитячий хор «Колор М'юзік» із Дніпра та криворізький колектив «Дитячий світ».
Колектив існує п'ятнадцять років. Починався з маленького вокального ансамблю, потім все більше і більше до нас приходило дітей. На сьогоднішній день в нас сім вікових груп.
У хореографії найкращими визнали номери Софії Луніної з Дніпра, Діани Кім з Апостолового, дніпровського ансамблю «Колесо» та криворізького колективу «Ювента».
В этом году я участвовала сольно. Это было намного Э, страшнее, и я больше переживала, потому что этот танец ставил мне не руководитель, а я сама.
В інструментальному жанрі першість здобули Юрій Прогоний та Данило Олейченко з Павлограда, ансамбль «Юні віртуози» з Обухівки, оркестр «Туті» з Дніпра.
Я е, завжди приймав участь в різних конкурсах, багато разів пробував е, приймати участь в е, саме цьому конкурсі «Зефір». І мені пощастило, я переміг.
В оригінальному жанрі переможцями стали Максим Науменко з Покровського та Емма Кудла з Кривого Рогу. В окремій номінації «Гордість» за виняткову майстерність відзначили ансамблі «Юність» з Павлограда та «Сюрприз» із Дніпра. Обласний фест «Зефір двадцять двадцять один» стартував у березні. Учасниками стали майже двадцять тисяч дітей від п'яти до шістнадцяти років. Олена Городецька, Роман Безрук, новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у телеграм-каналі. Якщо у вас є цікава або резонансна інформація, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Будьте здорові та до зустрічі вже у наступних випусках новин.